На Тернопільщині ледь не побилося ціле село через церковний конфлікт. Більшість хоче перейти до помісної церкви, втім прихильники Московського патріархату теж здаватися не збираються. Громаду Дунаєва розриває навпіл, доходить до стусанів. Активістам, які збирають підписи за помісну церкву, підкидають записки з погрозами підпалу. Ті, хто підписався, отримують кулаком в обличчя. Про боротьбу за церковне самовизначення Світлана Павук.
У сільському клубі гаряче. Одні голосують за перехід до української церкви, інші крутять дулі.
Чон? О, дякую. А, адепти руського міра ті, що не голосували.
Нерви здають майже у всіх. Ця жінка вимагає викреслити її рідних зі списку прихильників української церкви. Жінка плаче, бо, каже, на зборах на неї напав сусід.
Взяв тако за капюшона, за горло, мені що аж шапка злетіла. І все.
Чоловік переконує, сусідку не чіпав, вони просто сперечалися, бо та, мовляв, пообіцяла вписати його ім'я у заупокійний список.
Ну сказав їй так, ну що ти, що ти, що, що ти говориш? Ти розумієш, що ти говориш? Ну і все.
Після зборів, де більшість голосує за перехід до української церкви, релігійні пристрасті розпалилися ще більше.
Причеплена.
Отако вона була?
Так, тут була, ну, кульочок був, щоб вона не замокла.
Цю записку вклали у ворота чоловіка, який збирав підписи за помісну церкву України. Вона з погрозами та прокльонами.
Будете ну, рипатись, українці, то ви всі будете горіти по черзі.
Проте прихильники Московського патріархату запевняють, переслідують якраз їх.
Ми не збираємося переходити в Розкольницьку церкву. Все.
Нашу знімальну групу спочатку проклинають.
І ви будете мати гріх. За що? За те, що ви от робите ворог між парафіянами.
А потім знімають на мобільні і просять про об'єктивність. Градус протистояння в Дунаєві зростає щомиті.
Правою рукою вдарив ніс, сів на ровера, спотикнувся ще з ровера і поїхав.
Да, під оком, дивіться, він загнало мене геть.
Жінки розповідають, церковний староста перебив ніс одній з них лише за запитання, чому московський патріархат проводить у церкві таємні зібрання.
Це він каже, не ваше діло. Я взаді його на ровер, він сів, я на ровер його тако за багажник притримала. Він зіскакує з ровера, бере руку в ліву ровера, а тею мене прямо вниз. І все, і мене кров заляла, я впала.
Церковний староста божиться, жінку не чіпав.
Чую, стій, сука. І я як воно за багажника схватила, і я назад. Ну мусив же якось зупинитися. Ну і тут трошки так, це во. І вона так раз.
Ну то що ви її ногою чи що?
Я вам кажу, я не бачу.
Такі пристрасті, кажуть у селі, бо батюшка Анатолій Бай – близький родич митрополита Сімферопольського та Кримського Лазара, а він – четвертий за старшинством у єпископаті У П Ц М П.
Мощі особисто мої Які мені давали з Криму, з Києва, з Москви, коли ще було все спокійно.
Троє синів місцевого попа служать у Криму. Утім, батюшка переконує, родичі не вплинули на його рішення залишитися у московському патріархаті.
То я маю свою думку. Вони в Криму, я в Почаєві. Вони там служать Богові, я тут. Українська православна церква. Я ніколи не агітую на ворожнечу, на щось.
Уже наприкінці тижня громада Дунаєва має отримати документи про офіційний перехід до Помісної церкви України. Як потім відбуватимуться відправи і чи помиряться два священника в одному храмі, поки невідомо. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Т С Н, один плюс один.